Усім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам про дві незвичайні книги. Одна із них "Ташенька і кактус" Слава Шульц, видавництво "Астра". Цю книгу обговорюють уже не перший місяць, і вона дійсно того варта. Велетенський формат, цупкі сторінки, чудові ілюстрації. Цю книгу хочеться торкатися, її хочеться розглядати, хочеться постійно роздивлятися її малюнки і длубатися в її маленьких секретиках. А у кишеньках-секретиках невеличкі записи, казка про саму Ташеньку. Читати її одне задоволення. Концепція книги спрямована на те, що дитина захоче її розмальовувати далі, тому що малюнки тут не всі розмальовані. А сама казка знаходиться в невеличких секретиках-конвертиках, і це робить читання дуже цікавим і різноманітним. Далі я розповім про книгу "Алігат. Під землею, під водою" видавництва Старого Лева. Книга "Алігат" – це коли два літературних твори зібрані в одній книзі. І щоб прочитати другий твір, потрібно книгу перевернути. Книга розкаже вам, як працюють різні природні явища і технічні пристрої під землею та під водою. Буде цікава для дітей різного віку, як для менших, так і для старших. Навіть дорослі проведуть не одну хвилину за цією книгою. Подорож сторінками цієї книги перетвориться на чудову сімейну розвагу або на добрий сімейний вечір. Читайте і діліться прочитаним.